Заєць на всі руки майстер. Жив у лісовому містечку заєць Хвалько. І склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер. Чесне слово, не брешу. Кличуть всі мене до себе. Я усім допоможу. Ніколи не нудьгую. Завжди є що робити. Завжди, завжди працюю. Найкращий майстер в світі. А у дідуся їжачка дах на будинку проломився. Треба полагодити. Та тільки от сил їжачку не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак зайця майстра. Лагодити дахи – це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю більш рівно? Чемно просить хазяїн. Е, там, і так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. Апчі! І від його чхання посипалася вся черепиця з даху, та й прямісінько йому на голову. Помацав заєць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер! Захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисички стілець поламався. Лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я поможу, запропонував заєць. А сам поспішає, на пиріг своїми косими очками поглядає. Смачний, мабуть. Раз-два, готовий стілець. Правда, трошечки хитається.
А й так згодиться, вирішує заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайся, будь ласка. Усівся заєць на відремонтований ним стілець. Тільки-но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заєць і чай розлив. Розсердилася лисиця на горе майстра, схопила мітлу і погнала його. Побіг заєць далі і зупинився перед будинком бурсука. А той стоїть розгублений і щось собі бурмоче під ніс. Що сталося, друже? Запитує заєць бурсука. Та от, світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Давай я тобі допоможу, запропонував заєць. Це мені раз плюнути. Поліз заєць до щитка. А ну ж бо, подивимося, що тут сталося, каже він з виглядом знавця. А сорока тут як тут. Прилетіла, на даху всілася. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивись, бо ще дограєшся. Раптом почувся тріск. Полетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть! Перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні віддертий клапоть від штанів. Ой-ой, яка дірка! Вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо. Це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями і голкою.
Готово. Ось, будь ласка. Простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом подивився, що на місці дірки груба латка, аби як пришита. А одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготіти до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? Обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів бобер. Так, згодиться? Розгубився заєць. А ви, дітки, що думаєте?